Вітаю вас! І задаю таке просте запитання. Ну дійсно, якщо вважаєте, що там добре, а тут погано, чого ви тут сидите? Валіть туди! Ні, дивіться, яка ситуація, мене просто, ну, постійно ці без кінця розмови. В Україні погано, в Україні погано, в Європі добре. Говорю, так нема проблем. Флаг в руки, два барабана на шию, вали! Ну якщо ти говориш, там добре, чого ти тут сидиш, засранець? Вали туди. Ну я розумію, там зараз війна, мужики, ну, жіночки, валіть туди. Валіть! Якщо вам не подобається тут. А тут залишиться тим, кому подобається. Знаєте, розумним людям кругом добре. Де добре. Не подобається? Вон. Не хочете в Європу, валіть в Росію. Нема проблем. От куди хочете, туди валіть. От де вам добре. Якщо вам не подобається Україна. Якісь ви дивні люди. Ой, ви знаєте, там ти працюєш один день, а тобі таку зарплату платять, що ти рік відпочиваєш. Да скільки можна цю брехню повторювати? Ну ви що, дійсно такі дурні? Невже ви не розумієте, що і в нас з роботи напряг, і там напряг. Але розумна людина завжди заробить гроші. Що в Україні, що там. А якщо дурень, то не допоможе. Я не знаю, хто про ці міфи розповідає, що ой, там багато платять. Де? Де? Це, звичайно, дійсно, коли ти там працюєш, заробляєш, на всьому економиш, а потім в Україні тратиш. О! А це да. Фактично одна з причин, чому дійсно багато українців їздили на заробітки в Польщу. Правильно. Цитата, яку я приводив декілька разів, але це не моя цитата, це якраз говорила людина, яка, ну, <laughs> в Польщу їздила декілька, ну, скажімо таки, професійний заробітчанин. Професійний. Причому їздив ще, починаючи за часів Кучми, щоб ви так зрозуміли. Да, він там вже, звичайно, десь обтерся, таке, мастак, і так далі. Картка кияна, ой, <laughs> картка поляка в нього є. Є, є. Хоча ніякої відношення до Польщі. Ну, зробив, господи, дерьмо. Так він як говорив, от цитату, от людина сказала. Тисяча євро там, ну, мається на увазі в Польщі, ніщо. А в Україні круто. Ні, він прав, чесно. Ні, я розумію, що ви хочете мільйон євро, я знаю, знаю. Але він дійсно прав, що дійсно ситуація, що, ну, різне співвідношення. І дійсно, тисяча євро в Польщі, ну, ну теж гроші, але А от в Україні, особливо, якщо ми говоримо провінція, та ви ж, скажіть гроші. Там взагалі буває дійсно яка ситуація, в деяких провінційних містечках є ресторани, які розрахунку, ну зараз я говорю, трошки проблема, хоча і зараз катаються. От мене теж дивує, як вони катаються, але катаються. І ситуація така цікава, що от ресторани, які розраховані для от заробітчан. Вони навіть під, під це підлаштовували. А заробітчани приїжджали, приїжджали, привозили грошки по фестивалі, і по фестивалі. <laughs> Да. А, а ці ж от заробляли, да, да. Мало того, є, ну от дивіться, теж ситуація. Зараз воно трошки, хоча все теж відносно. У мене знайомий, він, да, з Івано-Франківської області. Так в нього є, ну, скажімо, така будівельна компанія, але, ну, не знаю, бригади. Ну, просто в нього є там, вміє він якось так їх організувати, десь гавкнути, десь. І фактично в нього бізнес, ну і зараз навіть, ну трошки гірше, але раніше був дуже простий. Він будував будинки для заробітчан. Заробітчани, відповідно, там заробили, ну, знаєш, а він тут їм будує. Да, десь там, десь легше йшла будівництво, десь складніше, ну це ж бізнес. Але він фактично у нього такий бізнес. Ну, він ще якось так крутився, знаходив, кому і будував, будував. Не палац. Зразу говорю, ні, ні. Там самі звичайні будинки, тому що, як вийшло, людина там заробляє, говорить, о, я там вже зароблю, хочу приїхати. О. І він йому, поки той заробляє, тут будував. Ну, зараз він будує, але менше бригад працює, тому говорю, що ну, замовлень поменше. Да, да, самі розумієте, ситуація трішки не та. Але, незважаючи навіть те, що от, в минулому році було гірше, зараз трохи навіть більше. Будують для заробітчан. От так. Ні, зрозумійте правильно, я не говорю, що там погано, там добре. І в нас добре. Але будь-яка робота завжди пов'язана з тим, що знайти роботу, де ти багато отримаєш, це складно. І там, і тут. Так, да, дійсно, в мене є, ну, цілий ряд знайомих, які, ну, от, жіночки, і не тільки жіночки, там, ну, давайте так, і мужички, які якось так уїхали. І не буду піднімати питання, як вони уїхали за кордон. Ну, уїхали так уїхали. Ну, вони там працюють, тому що це такі знайомі, ну, скажімо так, не дуже підстаркуватого <laughs> віку, молоді. Вони поїхали, працюють. От одна знайома працює офіціанткою, ну, в кафешки, в ресторані, ну, вічна тема, вічна тема, да. Тим паче вона все-таки як-не-як має вищу освіту, англійський трішки знає, і працює офіціанткою, да. В Італії причому, не дивитися. Ну чому в Італії не знаю. Тим паче вона пошастала, вона, ой, от така активна, там, там, там в Німеччині була, по-моєму, навіть в Австрії була, а тепер в Італії. Ну я так розумію, якщо що, поїде ще кудись. Ну, є знайомі, які працюють, ну ви все про Польщу, а в мене знайомі, які працюють на німецькому заводі.
Да, да, працюю. Ну, як це сказати, звичайно, е- в кіно красиво, на практиці, ну, давайте скажемо так, е- фюрер, <laughs> це начальник, получає багато, а йому платять мало. <laughs> Ну, як завжди. Ну, розумієте, яка ситуація, да, з точки зору, от якщо от ті гроші, які він там отримує, але тут круто, а там, ну, ну ви не гірше мене знаєте. Якщо будь-яким мігрантом спілкуєшся, він починає розказувати, і це дорого, і це, і це, і це, і там, ну, і як завжди. І це ж нарешті. Але тут ще яка ситуація. Я говорю, що все залежить від людини. Є, ні, є люди, які дійсно дуже вдало. Так от раз, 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 раз. Чуж. Мене знайомий, ну, молода людина, яка дійсно дуже успішно зробила кар'єру і фактично попрацювала і в Німеччині, зараз працює в Великобританії. Чому? А там просто, ну, подобається більше. Тим паче те, що ви говорите, конструктор, конструктор, так, він фактично працює в конструкторському ка бе. І саме цікаво, що він закінчив ка пе і. Да? У нього саме диплом ка пе і. Але він, ну, не скажімо так, він, він робив кар'єру, рвав і метав. Дійсно, якщо його біографію розказати, у, молодця. То були моменти, ну, скажімо так, от, я думаю, ви б, напевно, так би не зробили. А він дійсно, ну ви ж розумієте, це зараз він вже мастак. А коли він починав, ну як починав? Його взяли стажером. Причому, як сказати, платили зарплату, ну, мізерну, але стажер. І вийшло, що йому треба було хоч нічліжки ночують, тому що за ці гроші навіть не знімеш. Він знайшов рішення, цікаве рішення знайшов. І дійсно був, фактично він рік, якби доказував, але, ви розумієте, яка ситуація? Ну, я розумію, стажеру, стажеру беруть вже не один, а декілька. А його, от після того, коли він взяли в штат. Ну, на, ще причому штат взяли, спочатку на короткотривалий контракт, потім більше, більше, більше. І якось, ну, мені важко сказати, наскільки він фахівець, я не розбираюся його. Але от так, з його слів, що да, він вміє там щось зробити, щось підказати, щось. Ну, бачите, які там є така ситуація. Так що молодці наші хлопці, там можуть робити. Ну, а в нас теж по-різному. Дивіться, у нас просто така ситуація. Ну, по-перше, ви знаєте, як у нас робить кар'єру. По-друге, да, ви знаєте, де говорять да, ні і так далі. Це немаловажно. І, а там трішки треба ж розбиратись. Крім того, ну, дивіться, у нас на сьогоднішній момент говорять, а можна заробити руками? Можна, якщо ви дійсно фахівець, якого цінують. Ну, ви не гірше мене знаєте, що є такі фахівці, які, наприклад, роблять ті ж витяжки, і їх там, що називається, клієнтури зараз багато. Да? Тому що ви, ви знаєте, що це доволі складна річ? Не знали, да?
Щоб вона працювала. <laughs> Це теж не так просто. <clears throat> Є дійсно фахівці, які дуже добре вміють, зараз же це ж модно всі оці енерго, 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 знаєте, зберігання. Є дійсно фахівці, які дійсно, ну як сказати, вміють правильно це все скласти, щоб воно реально було енергозберігання. Теж потребує. Просто я говорю, що зрозумійте правильно, що якщо ти фахівець, ти фахівець або руками, або головою. А якщо ти фахівець, то тобі не допоможе. А оцей міф, отам, отут, а чого ти тут нічого не досяг? Чого ти тут нічого не досяг? Чому ти вважаєш, що як ти так поїдеш, там тобі засиплють? Як? А отам, ну багато чого там. Там така ж сама ситуація, як і тут. Працювати треба. Працювати не хочеться. Ні, я розумію, звичайно, що добре так от ледацювати, щоб куча грошей. Знаєте, в свій час, ну, а можливо, ви і читали, час від часу є, бувають такі от реклами, що є робота на удаленому острові, де ти постійно відпочиваєш, ти платять зарплату, ти тільки там блог ведеш. Всі, клас, правда? Да? <laughs> Развод, развод. <laughs> Ні, ну таких завжди багато. Час від часу навіть я буває жартую, умисно вам виставляю рекламу, таку абсурдну, щоб, ну, думаю, клюнете, не клюнете. Ви ж розумієте, що це просто розвод. Так, так спрацює. Так що, ну що вам сказати? Сказати одне. Або працюйте, або не працюйте. Якщо у вас не виходить працювати в Україні, <laughs> там те ж саме. Але, чесно говоря, дуже хотілося б, ну, щоб дійсно в Україні було менше цього баласту, який не працює. Ой, дуже хотілося б. Як було добре їх би повиганяти за кордон. Ой, було б добре. Так зараза ж не хочуть уїжджати. Ох, ти прокляття яке.